Доброго всім дня! Ви на каналі СвітАлла, і ми з вами сьогодні готуємо квашені помидорчики на зиму. В цьому році вродили дуже гарні помидори. Ви подивіться, які ж вони такі красиві, різноманіття сортів. Вже ми з вами закривали і соуси, і помидори на зиму різними методами і способами. А сьогодні я вам хочу запропонувати перевірений роками. Закривала і мама моя, та, мабуть, і бабуся закривала. Це не дуже старий рецепт. Завжди він виручає. Їмо помидори в такому вигляді цілу зиму і ще й під весну береш, тільки мов би засолений. Гарні помидори, тому я рекомендую вам і потрібно парасольки кропу, листки вишні, смородини та хрону. А також, який же помидорчик без часничку? Обов'язково беремо часничок, можемо ще взяти перчик духмяний та чорний, сіль, цукор та вода. Оце і все. І ми з вами готуємо. Беремо ємність, яка вам до вподоби. Я беру отаку 10-літрову каструлю. Наш рецепт розрахований. Все розраховано на 1 літр води. Тому ємність любого розміру беремо. Закладаємо дно хроном, а також листочками вишні, смородини. Кладемо кріп на дно, отак. Додаємо чесничку і починаємо викладати наші томатики. Відбираю я завжди томати гарно стиглі і викладаю їх на дно. Якщо попадається у вас якийсь томатик, може сорт тугенький, якось у мене оцей сорт Ксіко, він дуже сам по собі плотний, така туга сливка, то я її стараюся класти на дно. А вже ж такі томатики, які мають ніжну шкіру, якось цей до прикладу візьмемо, чи ось рожевенький, вони такі, то я їх обов'язково кладу зверху. І от отбираємо. Подивіться, яке ж таке гарні, а які вони смачні. Я вже на своєму каналі робила обзор сортів моїх томатів. Ви знаєте, в цьому році я дуже і дуже задоволена сортами томатів. Гарний врожай маю і тому рекомендую і вам. До хвороб дуже стійкі сорти, гарні сорти. І так ми потихесеньку закладаємо.
І отак томатики наші накладені. Ми кладемо ще й зверху часничок. А також я, мабуть, вам не сказала, що я ще завжди намагаюся мати хрін. Ріжу корінь хріну отак на такі тонесенькі-тонесенькі дрібні кусочечки. І його теж розтрушую. Дуже смаковиті виходять саме з хроном томати. Подобається мені присмак. Ви можете додати також гіркенького перчику, якщо ви бажаєте таких пікантних, гостреньких томатів. А також відправляємо сюди чорного перчику, ну десь так, чайну ложечку висипаємо. Додаємо духмяного перчику, зовсім я небагато кладу. Це вже за вашим смаком, що ви бажаєте. І закладаю зверху знову кріп та листочки смородини, листочки вишні, всю зелень, яку ви полюбляєте. Можете також покласти базилік. І коли у нас ємність наша закладена томатами, травою, ми висипаємо зверху гірчицю суху. У мене пакет гірчиці, то я десь висипаю пів пакета, тобто це 50 грамів. Цього нам предостатньо. Гірчицю ми кладемо для того, щоб не слизли наші томатики. Якщо ви пам'ятаєте, в старі добрі времена наші мами клали кружки, перед кружками, вірніше, ложили тканину, чи то полотняну, чи то марливу, зверху клали кружки, так би мовити. І тоді ці кружки перемивали кожного тижня, щоб помидори наші не заслизли. Гірчиця стане помічницею для вас, і вам не прийдеться кожного дня мити ті кружечки чи гніт, яким ви придавите свої томатики. І от ми насипали гірчицю, а тепер ми беремо і на кожен літр води 2 столових ложки солі і 1 ложку столову цукру. Розводимо і заливаємо. У мене в моїй ємності 3 літри води. Я зараз беру, відправляю сюди 6 ложок солі. Обов'язково беріть сіль кам'яну, ні в якому разі не йодовану. І відправляємо сюди також цукор. Цукра 3 ложечки кладемо. На 3 літри замічу.
Розмішуємо нашу сіль та цукор і заливаємо наші томатики. А так. Тепер робимо гніт, так би мовити. Я ось таку тарілочку беру, якраз вона гарно лягає по моїй каструлі, і зверху отакий гніт. Огірочки. Що може бути краще, ніж малосольні огірочки та квашені помидорки? Смак виходить у помидорів дуже гарний, збалансований, немов газовані виходять. Взимку, коли дістанете, буде смачно вам присмачно. Тому я рекомендую цього рецепта вам старого, перевіреного часом. Бажаю вам всім миру, бажаю вам здоров'я та злагоди. Заходьте, ставте лайки, якщо вам сподобався рецептик, діліться своїми рецептами улюбленими та перевіреними.